Привет!
Как твои дела?
Як настрій?
Хорошо.
Все добре?
Конечно.
Звісно. Відразу хочу нагадати про правила. Які правила у нас саме головне?
Ярик, сейчас все правила знают. Давай без правила сразу в фильм.
Один в ефірі.
Саме головне це я один в ефірі. Або ви одні в ефірі. Тобто та людина, яка говорить, вона говорить сама. Їй ніхто не допомагає. Добре? Добре.
Конечно.
Друге правило.
Не сидеть в телефонах во время фильма.
Так, телефони де мають бути?
В кармане, на
Кармане.
У кишені.
беззвучном.
На якому режимі?
На беззвучном.
На беззвучному.
Вот это я забыл.
Дуже добре. То телефони ми ставимо на режим вібрації або літачок, як кому зручно. Якщо батьки телефонують, то тоді краще вібрація. Добре? Хтось виключає. Ну що ж, так буває. Добре. Кажи.
Не носить вонючие носки.
А, не носіть, не носіть, та ти їх можеш. А от приходити сюди <laughs> з ними, з шкарпетками, то краще цього не робити. Да, дійсно це так. А якщо все ж таки цілий день бігав, і- і що тоді робити?
Сидеть домой.
Сидеть в кроссовках на стуле.
Плакать.
А, сидіти.
Или брать
Або.
Плакать.
запасные с собой носки.
Плакать.
Або брати з собою, Дамір, скажи.
Запасные носки берите с собой, пожалуйста.
Или нет.
Так, так. Якщо хтось когось.
Б'є.
Не обижать друг друга, не оскорблять друг
Ні.
От
друга.
Відволікає.
отвлекают.
Так, а ну ще голосніше, Дамір.
Відволікай.
Відволікати не можна, понятно?
А то представь, Ярик смотрит кинобум, а ты такой, Павлик, пошли играть!
Ага.
И все, и Павлик,
Главное во всю громкость.
Ага.
и Павлик злится.
Молчать.
Так, так як ти це зараз робиш, так, з цією штучкою, да?
И еще. И так нельзя делать.
Ярик,
Так не можна.
А!
еще одно правило. Если, например, кто-то спит, то не храпеть.
Якщо хтось все ж таки заснув, то, будь ласка, не храпіть, не, не будіть свого сусіда, який теж засипає.
Окей.
Да.
Ярик, был я у бабушки, и к ней в, ха- э, в хату залетел здоровый ш- шершень, черный такой, с фиолетовыми крыльями.
Ага.
Я его словил в банке и отпустил.
Та ти що? Молодець, молодець.
Он вот такой где-то шершень, ре- вот такой где-то.
Ярик, я,
Ого, да.
Не, это не...
я еще одно, одно дело еще давно сделал, забыла тебе сказать.
Вот, вот так. Вот.
Когда мы были на рыбалке, мы видели маленький ручеек, и там было много маленьких рыб.
Ну, где-то вот такой, может, был. Здоровый прям. Я потом уже спать хотел.
Ушел.
Я им взяла ведерко пару штук, ну, два ведерка вот так набрала и воду выплеснула.
Ага, ти перенесла рибок, да, дала їм життя.
А то там, а то там стоят охранники.
Молодець. Молодець. Е, добре, давайте так.
А мы в лесу нашли трупик мышки и похоронили его.
Ой, ну які ви просто.
И даже нашли палочку, похожую на крест, и положили.
Та ти що, ще й на мишки поставили хрестик. Ну, ви молодці.
Ярик, а мы вчера...
Душевная
Так, все, все, я знаю, у вас дуже багато добрих справ, я все знаю
О,
Ярик,
про.
А у меня, Ярик, а у меня плохая история.
Послухай. Не надо, ні, тим, тим більше.
Какая?
Давай ми твою погану історію послухаємо потім, добре?
Ярик,
Ну добре.
Ярик, я вчера...
Все, ні, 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 ні. Все, стоп.
Хочу трішечки прочитати вам з Біблії. Хлопці, дівчата, трішечки прочитати вам з Біблії. Невеличкий розказ, який каже е, Ісус Христос, говорить до своїх учнів. Це записано в Євангелії від Матфія, 5 розділ, 13-16 вірші, небагато. Ісус, коли вчив своїх учнів, Він казав так: ви сіль землі. Але коли сіль, всі розуміють, що таке сіль?
Да.
Да.
Дуже добре. Е, коли сіль стає прісною і втрачає свій смак, як її знову солоною зробити?
Белый порошок.
Вона стає ні на що не, непридатною. Хіба що виконати, викинути її геть, щоб е, топтали її люди. Ви світло світу. Неможливо сховати міста, що стоїть на вершині гори. Ніхто не ставить запалений світильник під. Е, ніхто не ставить запалений світильник під перевернуту посудину, а на поставці. І він тоді світить усім у хаті. Нехай світло ваше сіяє людям, щоб вони бачили ваші добрі справи, про які ви зараз кажете, і прославляли Отця свого Небесного. У мене тоді, так, амінь.
Аминь.
У мене до вас таке питання. Е, сьогодні хотілося б з вами ну, поговорити про такі, ну, на мій погляд, цікаві слова, які каже Ісус. Як ви це розумієте? Ви сіль землі і ви світло для світу. Що це означає? Чи ми дійсно є сіллю і світильниками в цьому світі? Так.
Що таке сіль?
Сіль?
Соль.
Соль. Соль.
Ми соль.
Ну, Ісус каже, ви сіль землі. Так. Сіль для цієї землі. Так.
Ми дуже важливі.
Дуже важливі. Так. А чому сіль дуже важлива?
Тому е, сіль дуже важлива для людей, е, на,
Чому?
для здоров'я. Вона тримає волосся, воно б не було, воно б опадало дуже часто.
Для чого придатна сіль?
Укріпляє.
Давайте так.
Для готовки.
Еды.
Для
Для того, для того щоб готувати.
Консервант.
Для того, щоб на неї стояти.
Консервант.
А?
Щоб стоять на ней.
Стояти.
Вообще-то, вообще-то готовки на
Ти, ти стояв, да?
Да.
гречке, на гречке. На гречке
Ага.
А соль она там остается.
стоять.
Так, добре.
А, гречка тоже.
Еще, еще Ярик, Ярик, соль
Так.
Гречка больнее. До сих пор с колен стирать, Дим.
м- можно в дробовик зарядить.
Можна, так, але сіль не, не для цього.
Ярик, еще полезная соль для тела, когда купаться.
Так. Ага, це морська така сіль, так? Угу.
Ем, консерви.
Консерви, так, звичайно, вона консервує. Так?
А, ще м'ясо застоїться в ній.
Звичайно, вона риба, так.
Риба. Сало.
Вона що робить? Якщо без сілі риба що?
Они солёные.
Вона пропадає, так? Але якщо додати сіль, потримати у сілі, і що тоді, тоді з рибою або з м'ясом? Воно зберігається, правда? То Ісус що каже? Ви сіль для цього світу.
Вы сохраняете это мир.
Завдяки вам зберігається цей світ. Розумієте важливість, яку, як він порівнює людей, які йдуть за Ісусом Христом, які є учнями Ісуса Христа. Він каже, що ви як сіль, ви як ті, хто зберігає цей світ. Так.
Мені здається, без людей би був кращий світ.
Без людей був би кращий світ?
Ядерка, оружие, убийство.
Так, але ми кажемо про учнів Ісуса Христа.
А, ну тоді так.
І тоді ми кажемо, що ці люди, вони проти того, щоб люди воювали, проти того, щоб вбивали один одного.
Угу.
Правда? Ісус приходив, Він не казав, щоб ми вбивали один одного. Він казав, щоб ми поважали, любили, так, допомагали, підбадьорювали один одного. Правда?
Угу. Тобто не усі сіль.
Так, в цьому світі не усі. Він же і каже, ви, звертаючись до своїх учнів. Тому я сьогодні і вам про це кажу. Якщо ви приходите в церкву, якщо ви чуєте Слово Боже, да? Якщо ви кажете, Ісус Христос це мій Спаситель, я хочу робити так, як Він робив, да? допомагати людям, служити їм, да? то я є та сіль. Бо я от сьогодні почув від вас, ви дуже багато добрих справ робите. Дуже багато. І ви зберігаєте цей світ, цю землю, так? А я іще раз повторю це питання. Як ви думаєте, чому Ісус порівнює своїх учнів із сіллю?
Чтобы удобнее было мыслить.
Щоб удобно. Так, і ще для чого? Чому так?
Щоб е, вони зрозуміли суть. Порівняли себе.
Важливість, свою важливість, так, в очах Божих.
Так.
Що ми важливі для Бога, коли ми перебуваємо тут на землі. Так? Бо Він до нас якось по-особливому відноситься. Так? А далі він каже: а якщо сіль втрачає свою силу, чи вона буде придатна нам?
Ні.
Ні.
Ні. А як сіль втрачає силу свою? Так.
Ну, це я про людей хочу приклад сказати, якщо вони не вірують.
Угу. Якщо вони не вірять, вони втрачають сіль?
То
А чи були вони сіллю?
Ні. Якщо вони не дотримувалися Слову Божому, то
Ні. Так. Якщо людина.
вірувала.
Якщо.
Є. Якщо людина робить погані справи, то чи буде вона вважатися сіллю?
Ні.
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 Чи...
Тільки, ну якщо вона буде гридлява,
Вона що? Вона руйнує тоді цей світ, правда? Через неї вона, вон, вона тоді і не сахар, і не сіль, вона тоді та людина, яка не має сили.
В- Вона не сіль тоді, вона сахар. Вона руйнує цей світ.
Бо так.
Спочатку був віруючий людина, а потім втратив свою сіль.
Так.
Перестав вірити.
Так.
А Ярик, а если человек не верил, не верил, а потом э, поверил?
Він став сіллю.
Так, він стає як сіль, так? Бо Ісус каже, ті люди, які йдуть за мною, які чують мої слова, роблять те, що я кажу. Так? Вони стають тими, хто зберігає цей світ, через яких Бог зберігає цей світ. Розумієш? Бо це ми можемо бути в цьому світі тими, через кого в цей світ приходить або добро, або зло. Розумієте? Ми як оці двері, через які в цей світ заходить або Боже добро, або, е, або зло. Да. І тоді я вирішую, ким мене бути, ким я буду сьогодні. Я сьогодні через себе пропускаю зло, чи я пропускаю через себе добро. Я сьогодні допомагаю, чи я сьогодні руйную цей світ.
Или я сегодня пропускаю это добро, и оно уходит, либо я его себе оставляю.
Е, либо ти його собі залишаєш.
Да, ну вот как через одно ухо вылетело, второе залетело добро, а вот некоторые оставляют.
Ну, ну що таке добро? Це, ну, на мій погляд, добро це більше про добрі справи. Ну як вони можуть через вуха тобі влітати?
Це коли ти допомагаєш якоїсь людини, яка нуждається.
Так, ти, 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 ти сьогодні обираєш, або ти сьогодні допоможеш своєму другу, або ти йому подставиш підножку, так? Сьогодні ти обираєш це.
Я об этом и говорю.
Ти сьогодні зустрічаєшся з другом зі своїм, і ти обираєш, яким він піде від тебе. Чи він піде в доброму настрої, чи він піде розлючений, е, там, я не знаю, засмучений, да, і буде думати, о, та все ж, я погана людина, все, я такий страшний, та навіщо я взагалі в цьому світі і все таке.
Засмучений.
Чи я піду від того друга і скажу, о, класно, у мене такий класний друг, він завжди мене підтримує, він завжди, ну, на, так, на моєму боці. Так, кажи.
Ем, чи будемо ми сьогодні слухати Яріка, чи просто прийшли поїсти?
Да, і так, і так, і так кожен день.
Ярик.
Да.
Я об этом же, вот может оно залететь, там один день ты с, с- с другом хорошо общаешься, а на второй день вылететь. А может ты вот, например, всегда с другом хорошо общаешься и будешь дальше с ним ласково общаться.
Угу.
Ну или
Угу.
Здесь еще.
зацепит нас Ярик.
Его слова.
Дивіться, сіль це така штука, яка їжі що додає?
Смаку.
Смаку, дійсно. І коли Ісус каже, що ви сіль, то ви маєте, або ми маємо додавати смаку в наших відносинах з людьми. Так? Який буде смак після того, як люди з нами поспілкувалися? От зверніть увагу.
Соленые.
Ви поспілкувалися з кимсь, і людина пішла від вас. То ким ви були? Ви були сіль чи щось інше?
Це вирішувати людині, яка буде
Приправа до кульки.
Чи приправа, да?
спілкуватися.
До кульки.
Специи.
Да, або спеції які, так.
Ярик, Ярик, а это то есть, если много э, соленых людей, это плохо? Потому что если много соли, тогда еда становится невкусной.
Ну, це ж ти вже маєш розуміти, скільки додати сіль, да, солі. Ну, це ти розумієш. І ти.
Но это соль для земли. Ты видел, какая земля огромная?
Да. Чи можна хлібом наїстися?
Да.
А переїсти хліб можна?
Да.
Да.
Ну, ну можна.
Да.
Потом живот вот такой будет.
А потім живот болить.
Потом не стать.
Хліб це добра річ?
Да.
Добра.
Ну,
Так, добра.
Но много хлеба это перебор.
Все в меру.
А, але багато хліба це вже погано.
Это тесто, это же тесто.
Ну, звичайно ж, буде, буде шлунок боліти.
Вредно немного, кстати, да.
Так, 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 звичайно. Тому в усьому має бути що?
Мера.
Своя міра. Правильно? Правильно.
даже в соленых людей?
Главное хлебушек в меру кушать.
Навіть в солених людей.
Даже
Так.
Там два-три кусочка съела и
соленых
Есть такая
достаточно.
Добре, а що ми скажемо про світло? Бо Ісус каже, що ви світло для цього світу. Що було би, якщо б, е, якщо б не було в цьому світі світла? Так.
пепел.
Мы бы ходили вот так вот.
Пепел.
Ядерная война.
Ага. Ми би, ми би не бачили, да? Якби був вечір,
Темрява.
На ощупь ходили.
да? вночі, вночі було б дуже темно.
Темрява.
Да? І що каже Ісус, е, кажучи про нас, про людей, які є учнями Ісуса Христа? Він каже, що ви світло для цього світу. А що робить світло? Показує шлях.
Напрямок.
Освещает темряву.
Шлях.
Освіщає шлях, дійсно. То що ми робимо в цьому світі? Ми показуємо на кого?
Равняться.
На кого?
На Бога.
На нас, на Бога.
На шлях.
На Бога. Да? Ми, ми як це світло, яке показує, люди, подивіться на Бога. Змініть свої, свої серця, навчитися любити, да? прощати. Так? Допомагати один одному. Так? Любити Бога всім серцем, всією душою своєю, всіми силами своїми. Так? Це ж має хтось показати, це ж має хтось туди направити. Так? Так от Ісус каже, ви це світло. Ви ті, хто направляє людей до Бога. Ви ті, хто спрямовує, показує правильний шлях в цьому світі. Розумієте відповідальність свою?
Так.
Молодці. Хочу сказати, що пусть вас Господь благословить бути і сіллю в цьому світі, додавати смаку в відносинах з іншими людьми, Додавати смаку е, в спілкуванні зі своїми рідними батьками, друзями, сусідами і сусідками. Да?
Да.
Так. Своїми братами і сестрами. І освіщати шлях, показувати шлях на вказувати на Ісуса Христа. Амінь.
Аминь.
Помолимось.
Я так помогите встать, я так села нормально.
Давай.
А можно сидя помолиться?
А можна лежа, а можна я во сне помолюсь? Наш Небесний Батько, ми вдячні Тобі, що Ти сьогодні з нами, що Ти відкриваєш нам серце, Боже, для розуміння Слова Твого, Боже. Благослови нас усіх. Дай нам благодаті Твоєї, Боже, і будь прославлений наш Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Амінь.
Що сподобалося в цьому фільмі?
Мне сподобалось, когда я за какую-то бурю за, за я, и там пензлик нарисовал колесо, где они ездили, крутили.
Угу. Вихід, да? Вихід.
И крутились.
Угу.
А мне понравилось, что этой девочке желание исполнилось, что этот дивосвіт стал э, в реальности.
Ага. Ре. Став, став реальний, так? А що вона казала? Що ти диво, диво.
В свете.
Світ.
Ти диво, диво світ.
Ты чудо.
Так. Так. Ну добре.
Ты чудо в мире чудес.
Чудо, да. В чудовому світі.
Ай.
Угу.
Это я на русский перевела.
Добре, зайці, коли вас не так багато вже залишилося.
Помолимся?
Так, помолимось і будемо закінчувати.
Я помогите встать.
И восстали машины из мертвых.
Давай. Восстали машини, давай.
Не, я тяжелая.
Та давай.
Оба.
Ну що, помолимось. Дякуємо тобі, Боже, за те, що ми сьогодні можемо бути в домі молитви, Боже. Дякуємо за те, що даєш нам переглядати такі казкові е, історії, Боже, брати з них щось важливе для себе, Боже. Благослови нас сьогодні. Слава тобі за все в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Аминь.
Амінь.